Друзі, привіт! Сьогодні вперше будемо говорити про агенцію. Хоча ні, не вперше. За посиланнями ж вже є набір тих, ну, цілий плейліст, там, де за лаштунками свого подкасту я розмовляв з різними членами агенції, задавав різні питання, і, в принципі, вся базова інформація, якщо ви цікавитесь агенцією, вона є там у плейлисті для того, щоб зрозуміти загальні принципи, тому що логіка агенції на Upwork не зовсім співпадає з тією логікою, яка працює в реальному житті. І в цьому відео хочу якраз показати, як створити профіль агенції, навіщо я це роблю саме зараз. І разом пропоную пошаритися трішечки по інтерфейсу агенції, зрозуміти, що і де знаходиться, перш ніж я почну його потім активно заповнювати та прокачуватися. Тож давайте не будемо втрачати час, одразу перейдемо до створення профілю. А давайте все ж таки почнемо із статистики, яка мене наштовхнула на цю думку. Насправді, коли я побачив, що за рік можливо заробити вісімдесят тисяч доларів, це активні дії протягом мого року. Ну, безумовно, були паузи, були, були, були. І я насправді хочу підводити ці підсумки активного року десь у лютому. Тоді я якраз активно почав працювати як фрилансер без таких довгих пауз, як було раніше, на різні відволікання, на різні проблеми, на різні офлайн-задачі. І е, от якраз виникло питання, а як заробляти більше? Ну, в принципі, до сотні дотягнути можна. А далі як зростати? Ну, напевно, це через агенцію, але тут теж є декілька моментів. І, до речі, ще дивіться, е, заробляв я так, за сім днів нічого не відправив, за тридцять днів нічого не відправив, за дев'яносто днів теж нічого не відправляв і зберігаю у себе сто відсотків Job Success Score, і все це revenue для мене робить шістдесят п'ять відсотків моїх постійних клієнтів. І от трішечки також вам статистики. Я, до речі, ну, як я казав, я не відправив жодних, жодних пропозалів за останній квартал, так точно, та навіть за півроку. Так, для того, щоб створити профіль агенції, що нам треба? Ми переходимо в Account Settings. І отут одразу у контакт інформації ми якраз знаходимо Agency Account, New Agency Account, назва. Насправді назву можна змінювати. І я думаю, виходячи із моєї поточної стратегії, я назову її своїм іменем. Continue. Так, Agency Plus, Subscribe. Що у нас воно дає? Так, A I, ну це чепуха, Boosted Profile for Agency Members. Ага, Bid Job to Access New Contract. Коннекти по п'ятнадцять доларів, Unlim по Teams і Team Members. Можна бачити Competitor Bids так, як і в профілі фрилансера, приховувати свої заробітки і додаткові репорти. Давайте поки без цього почнемо. Так, що ми маємо? Титаренко Agency, Agency Profile. Трапляємо сюди.
Що тут? Так, нам треба налаштувати аватарочку. От, як я казав, можна змінювати, змінювати. Назву можна додавати tagline. Tagline – це так само, як і у фрилансера. До речі, взагалі, профіль агенції – це той самий профіль е, фрилансера, насправді. Просто трішечки більше можливостей. Add media and website. О, до речі, тут вже можна додавати веб-сайт. Окей, воно підхопило мою базову, базову інформацію. Можна додавати сервіси, які ми надаємо. Так, ми налаштовуємо категорії, сабкатегорії і description. Так, це ціле портфоліо. Тут треба підготуватися. Далі окремо портфоліо. Портфоліо у нас виглядає майже так само, майже так само, як і у нас, тільки якось тут трішечки інший інтерфейс, і, мабуть, я думаю, а, ну, зображення все те ж саме. Опрацюємо. Futures Client. Тут можна додати клієнти, з якими ми працювали. Client name, name and description. От, до речі, до речі, це цікава історія, тому що я якраз у своєму портфоліо зберігав всі ті, е, ну, окрему сторінку маю про своїх минулих клієнтів по індустріям. Work history, find work. Цікаво. Що це таке? А, у мене нема, то воно мені пропонує вже бідитись. Бізнес-менеджер. Ну, от я якраз і є бізнес-менеджером у цьому, тому що я ж фаундер цієї агенції, поки що одна людина. Як бачить клієнт? Давайте подивимося. Ну, все зрозуміло. В принципі, мало чим відрізняється від профілю фрилансера, тому що, ну, на перших кроках, коли ти соло, тут можна його якраз юзати як додатковий канал, додаткове згадування на майданчику. Далі Office Location, тут можна додавати. Company Information, Agency Size, коли було засновано, на яких клієнтів, Client Focus. Ага, зрозуміло. Мови та нагороди. В принципі, все, більш нічого я тут такого не бачу, а може, на щось додалося у Account Settings, Agency Settings, Phone Number. А, от можна одразу закрити це Agency Teams. Teams, Edit Teams Info, это, ага, Teams, Members and Permission. Це я налаштовував, в принципі, із свого. Active Members, Invitation, Non-Exclusive. О, до речі, я зараз є non-exclusive ем, фрилансер, тобто я можу працювати як окремо, так і в агенції. І, до речі, у мене до вас велике прохання. От зайдіть, будь ласка, в мій профіль, посилання я залишу ось тут і в описі, і подивіться, як ви мене зараз бачите.
Е, чи з'явилося біля мене вже, що я associated with Tytarenko Agency, чи ні? От мені просто дуже-дуже цікаво, що змінилося. Тому що найбільше побоювання для мене було, що я пройду точку неповернення і з тим, що я прицеплю собі на лоба цей лейбл агенції і далі не зможу працювати як звичайний фрилансер. А всі ми знаємо, що люди на Upwork віддають більше перевагу звичайним фрилансерам. Але тут теж є свої ідеї з цього приводу. Давайте спочатку розберемося до кінця з інтерфейсом, що тут відбувається. Basic. Ага, так, можна перейти на Agency Plus, Connect Balance, нема коннектів. А тепер, а тепер давайте подивимося, що відбувається, якщо я намагаюся бідитися. Find job. Я знаходжу та будь-яку першу попавшуся. Apply. І що змінилося в цьому інтерфейсі, коли я аплаюся? Proposal setting. Who come from? Agency members. Select freelancer Дмитро Титаренко. Ага, needed. А як же я тепер можу подаватися як звичайний фрилансер? Що, я не можу подаватися? Щось мені це не дуже зрозуміло. Terms, cover letter, все те ж саме. Можливо, десь у налаштуваннях. Agency profile. Ні, не agency profile. А, guys, я зрозумів. Я же знаходжуся в фрилансі, в профілі агенції, а мені треба повернутися в профіль фрилансера. І в профілі фрилансера якраз я знаходжу джобу, натискаю. Угу. І ось тут, ось бачите, я можу подаватися як фрилансер і обирати профіль, або як agency member. Ну, тут потрібні нам конекти. Зрозуміло, супер, все супер. Так, я non-exclusive. Далі, що нам ще треба? Якщо я у профілі фрилансера, тут є Teams. Ага, ось тут я обираю якраз, чи в Teams я, чи не в Teams. І як я зрозумів, якщо я додамся до Teams, тоді у мене якраз буде вже цей лейбл про агенцію. Ну, давайте спочатку так. Ви спочатку попробуйте подивитися на мій профайл, як він виглядає, які зміни принципові з'явилися, коли я non-exclusive і без Teams, а потім я це зміню і ми ще раз подивимося. А тепер давайте, знаєте що? От про що хочу трішечки заакцентувати увагу. Навіщо я це роблю саме зараз? Ну, по-перше, я вже казав, що є деякий там поріг, який я здолав і зараз міркую над тим, а як можна заробляти більше коштів. Мені здається, ну, більш ніж вісімдесят тисяч точно можна заробляти, навіть більше ста, я знаю, мільйони зарабатують агенції. Але те, що м- зупиняє багатьох фрилансерів, чого вони побоюються, те, що я відчуваю у а, переписках, у ком'юніті, це те, що з'являються нові проблеми. Тобі доведеться займатися операційною діяльністю, тобі доведеться керувати командою, тобі доведеться вкладатися в маркетинг, завантажувати роботою свою команду, тощо, тощо, тощо. І насправді це є так. В цьому різниця між звичайним фрилансером та тим, хто працює в агенції, очолює агенцію. Але я би ставився до Upwork не як до класичної команди, там, де формується команда, а до тулзи. І мені здається, що якраз є проміжний варіант, з яким можна починати. Це соло-агенція, коли в агенції є лише один фрилансер, і він використовує агенцію саме як інструмент, який допомагає генерувати ліди, більше лідів. І, знову ж таки, у мене є така гіпотеза, що за допомогою агенції може бути значно легше підіймати свій рейт. Ну, тому що безліч, безліч, безліч різних є інструментів, які предназначені саме для агенцій, недоступні для фрилансерів по лідогенерації. Тому що, ну, у більшості бізнес-компаній, які роблять якісь надстройки над Upwork, у них фокус саме на агенції, які заробляють значно більше коштів. І тому я вирішив скористатися цією опцією. Звичайно, буду показувати все, буду демонструвати, разом будемо дивитися, аналізувати. І от мені якраз і здається, що якщо у мене там, наприклад, зараз рейт шістдесят п'ять, я включаю всі механізми автоматизації, які починають генерувати ліди, але спочатку я підіймаю до сімдесяти. І коли з'являється новий клієнт, працюю з ним по сімдесят. Потім так само підіймаєш трішечки рейт знову, знову, знову. І е, у випадку з агенцією це відбувається зразу, вся ця історія накопичується і в агенції, і у мене. І насправді так можна було робити з самого початку. Заснувати агенцію і працювати через агенцію, перенаправляти клієнтів на агенцію, щоб вони робили контракти саме там, ну, принаймні другий контракт. От я зараз розумію, у мене є пул клієнтів, яким, якщо я напишу, що hey guys, давайте тепер зробимо контракт новий не зі мною, а з моєю агенцією, а я там один знаходжуся, ми будемо працювати, все буде так само, як і було. Просто, ну, хочу трішечки прокачати агенцію. І я впевнений, що всі клієнти на це підуть. І таким чином у мене агенція буде формувати для себе бекграунд, і так само воно буде копіюватися, ось ця, ця історія взаємовідносин з клієнтами буде копіюватися до мене, до мене у профіль. Насправді далі буде значно цікавіше, тому що зараз буду прокачувати ще це, цей профайл. Ще хочу разок передивитися відосики з моїми гостями подкасту. І, до речі, давайте зробимо наступним чином. Якщо ця тема вам дійсно цікава, ви хочете розвивати агенцію, замислитися над нею, або ви просто насправді початківець, який не знає, як обрати свій перший шлях, і мені здається, саме агенція спроможня вам допомогти. Безліч тулзів заміняють ті кроки, які невдало роблять початківці. Із написанням коверлетів, із кваліфікацією лідів, із швидкими відповідями. Все це я далі покажу і проведу паралель з тим, що я розповідав вам раніше. Тож, якщо ця тема вам дійсно цікава, підписочка, лайк. І якщо е, це відео набере, ну, принаймні, принаймні сотню лайків, тоді я зроблю м, період, на який я відкрию всі закриті відео про агенцію, для того, щоб ви також змогли ознайомитися з ними абсолютно безкоштовно. Тому, друзі, поїхали.